Чат, і теж, я буду дуже сильно розраховувати на вашу думку. Чат, Кеті двадцять. Чат, питань нема по Кеті двадцять. Олександра двадцять чотири likes you. Чат, ну плюс чи не плюс? Не враховуючи той факт, що, звісно ж, що вона likes me. Тому що, чат, я в собі не сумніваюсь, да, я, ж- я ще своє найду. На мою думку, Олександра двадцять чотири плюс свайп. Ні одного плюса, чат, ви шо? О, чат, окей, вам видніше. Чат, Крістіна тридцять сім. Человеку нужен человек. Це то, е, чат, це, це розглядаємо теж. Ну, якщо що, опис це важливо. Чат, щас глянемо мій опис. Крістіна тридцять сім. Skip, плюс, skip, плюс, skip. А, блядь, це Саша Доцент, це одна людина три рази skip написала, а я подумав, що це три скіпа. Чат, максимальний мінус свайп? Їй майже тридцять вісім. Ну, очевидно, да, якщо у неї все-таки в анкеті тридцять сім, це, мабуть, значить, що їй майже тридцять вісім. І що? Чат, хорошо, ладно, я скіпаю. Хорошо. Уговорили. У мене, чат, подивіться, мій профіль, мої фотки. О, ось, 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 це перша фотографія. Валера двадцять п'ять. Галочка. Тому що, ну, я в Тіндері дуже популярний, очевидно, того у мене якби синя галочка. Це, ну, це, я думаю, пояснити треба. Найгарячіша річ, яку ти можеш робити, це смішно жартувати написано. Смішно жартувати, ну, чат, ну, тому що факт. Я і смішні жарти, це як вогонь і вода. Це як сонце і місяць. Ну, це як Гулівер і подбухані ревом альтухи. Це, ну, це, ну, ви розумієте? Да? М- моє їбало. Шукаю дівчину для проведення побачення в прямому ефірі на моєму YouTube каналі. Питання, ну, тому що я не брешу. Да, тому що я не брешу. І у мене там ще стоїть, що я контент кріейтор.
Мій котик два.
Чат, фотка в куртці. Це для того, щоб показати сразу, да, що у мене зимня куртка нормальна. Що ми не перестаємо зустрічатися в кінці жовтня. Я такий, якщо ж не виїбус. Ну ось сьо. Без меха на капюшоні, да? Без пуговок, які отут можна застібати, без рукавів отут от під сіськами. Нормальна куртка. Це важливо для дівчат. Ну і то, що я бос, звісно. То, що я сижу на, див- на дивані, то, що я бос. Алкоголь ні. Цигарки ні. Чат, на це ми, до речі, теж будемо звертати увагу. Тому що якщо для дівчини алкоголь так і цигарки так, для мене це дівчина ні. М-м. М-м. Не визначився, чи любиш дітей, чи ні. Що значить любиш дітей чи ні? Чи хочу дітей, чи ні, в пла- почекай, стоп, ні, в плані я не хочу заводити дітей, в плані, що я не готовий до них. Анна двадцять. Анна двадцять.
Long-term partner. Анна двадцять шукає long-term partner, тобто партнера на довгий час. А вона що, я десь загубила? Sorry, плюс? Плюс? Ви думаєте, точно плюс? Аня двадцять чотири. Є якісь татуїровки, чат? От уже я бачу, да? Якийсь літачок. Чат, у Валерія Shabunevych нема татух вообще. У Валерія Shabunevych тільки футболка є з Кані Вестом, ви розумієте? Типа, і все. Е, ну, на тілі, да? На моєму. І піт. Ну, все вже, ладно, то я вже вдаюсь в подробиці. Просто Аня. Я просто Валерій. Що в неї з інтересів? Спорт, фільми, подорожі. По, е, Аня, я в двадцять чотири теж любив подорожі, да? Ну, по Україні в основному. Міг даже з'їздити в Білу церкву, реально дозволить собі. Тоже, да, був моментик, був момент. Ну, зараз я вже Валера двадцять п'ять, зараз я вже сижу в Тіндері, чисто дома, запрошую на побачення додому. Нічого? Ну, типа, отак от, да і все. Passport mode. Ох, Марія, куди ж ти там літаєш ще? Куда ж ти... У неї є всі тварини. О, вона не алкоголь і не smoker. Це хорошо. Марія, сюди ви пишете плюс? Чат, сто шістдесят п'ять сантиметрів. Вчитель, викладач, менеджер якості освіти. Чат, no cap, Марія виглядає як викладач. Це не хейт, нічого, це, це не хорошо, не погано. Просто Марія дійсно виглядає як викладач. І що, і нічого? І що, і нічого? Ну все, в шапці. Бачачи, знаєте, типа зелень, можу припустити, що це тепла пора року, але Марія двадцять чотири чогось, ну, вирішила вдіть шапку і сфоткатися два рази. Хто пише скумбрію чистить? Лайк. Розбираюсь у всьому потроху. В каві, вині, мистецтві, маркетингу, штучному інтелекті, вінілі, таке. Чат, мінус, мінус, для мене мінус вайб сразу. Все. Типа, якщо ти розбираєшся в ка... Чат, я буває заходжу в кав'ярню, просто реально купити собі капуціно, да? На звичайному молоці і просто чим більший буде, якщо півлітра, я з задоволенням візьму, просто щоб подовше мати цей drink, да? Щоб просто іти і чуть-чуть попивати. І коли я чую якісь розмови, там де якісь, ну це в основному щось дорослі жінки, і вони щось сидять, з кимось спілкуються, бо хтось до них підійшов познайомитися, чи вони просто мають якийсь small talk, наприклад, в кав'ярні, да? І вона каже: блін, та я от інколи в кав'ярню заходжу, да, от в цю тут дуже, ну, така от смачна кава хороша, дійсно, тобто вміють її робити, по температурі, по всьому. У мене, я там дріпи дома п'ю, там я вообще проходила там курси, ну там, на, ну, бариста і думала стать, пройшла курси, ні. Ну, у мене дома так, у мене дома що? Ну, Кенія, Кенія, я Кенію п'ю, там, да, мені подобається там, коли кислинка і Кенія. Е, Колумбія у мене, Парагвай. Е, п- ну, Парагвай, Чи це країна, чи це столиця якоїсь країни. Хуй знає, ну кава там ну, смачна, смачна кава. І, блядь. Ну коли ти просто, блядь, йдеш по Києву і заходиш в якусь рандомну кав'ярню, їх мільйон на кожному кроці. Купи свій фільтр, йоб, ну спитай там, хорошо, це Кенія чи це Сінгапур, і закрий свій ротик, блядь. Візьми стакан води ще, на всякий случай, якщо не смачно, щоб ти просто каву викинула, стакан води запила. Все, втамувала спрагу. Сапхє двадцять сім. Я, я, чат, я ще даю шанс. Я ще даю шанс чуть-чуть. Painting, малювання. Чат, я малював все своє життя, я нахуй ненавижу малювання. Це ще не прикольно. Якщо ти ходиш на майстер-класи і щось там мазаєш якимись масляними фарбами, просто перемальовуєш з картинки, окей. Мабуть, ти просто не наїлась гамна в свій час. І, ну, малювати це не круто. Стендап comedy, хорошо. Хорошо, тут ми дотичні, тому що я жартую дуже круто. Пілатес, я не знаю, що це. Self-love, ну ви поняли, у Сопхє реально любов до себе. Я не можу похизуватися тим самим. Creative Producer at I T, чат. От ким би ти не працював в ай ті, ти, значить, душний хуй. От сприймайте, як хочете. Все, це мій take, чат, я сказав, все, тепер в інтернеті є моя думка на цю тему. Я інфлюенсер, все, я, все, я цю думку дав. Ви з нею робіть, що хочете. Приймайте, не приймайте. Можете сперечатися, я це навіть не буду читати. Я дуже злякався, що у неї AirPods Max. Це був би тотальний мінус свайп. Одна Каріна тільки поставила плюс-мінус. Еві двадцять один. Що це, сука, за замки? Чат, мені інколи так незручно, знаєте, бо люди якось подорожують, ну, дівчата в основному, да? Подорожують, якось бачать світ. Знаєте, можливо, вони навіть змінюються як люди при цьому. А я у єбан сижу, з Білої Церкви в Київ приїхав, і все, що я бачив, це чисто трасу між цими двома населеними пунктами. А. Про що ми будемо говорити? Я теж лев, теж можу достати до своїх яєць. Ну, ні, я... У неї в інтересах на першому місці музеї. Ну, я не... Чат, знову замінусували. Марина двадцять два. Тож, теж десь була. Що це, Пітер? Ну, я не розбираюсь, чат, я кажу. Це я знаю, це в Пізі. <laughs> Ладно, жартувати не буду ні про що. І про... Їй в лічечку. І пожартуй їй в лічечку, так уже просто за спиною не буду. Ми шукаємо тобі найкраще. Чат, будь ласка, тільки не прогадайте. Таке відчуття, наче шістдесят на сорок по плюсам. Чат, на, на, нарешті ми поставили лайк. Чат, дякую вам уже і на цьому. Диана двадцять два. Lives in Київ.
А де живу я? Тоже в Києві? Active Lifestyle, Painting, Exhibition, єбать, виставки у людини. Ах, які в тебе вподобання, тобі нічого не подобається? Мені все подобається. Окрім речей, про які я кажу. Ясно? <laughs> Мені подоба... Мені все подобається ще. Short term, but long term окей. Чого всі дівчата шукають short term? Я конкретно заходжу в Tinder знайти собі майбутню дружину, майбутню матір своїх дітей. Ладно, чат, ну надо, надо ж хоч комусь ставити лайки. Давайте я тоді вже раз п'ятдесят на п'ятдесят, я такий, типа, окей, лайк. Аня двадцять два. English teacher, чат. Блять, от, хорошо. Люблю танцювати під гучну музику. Понятно, Анічка двадцять два ходить по клубам. Будучи при цьому English teacher. Окей. Ходити в кіно та червоні троянди. Мінус вайбік. Обожнюю свою роботу, тому працюю дуже багато. Так, я воркахолік. Ладно, е, якщо match буде, хоч спитаю, де там гучну музику Анічка взагалі слухає. Де там вона під неї танцює. Куди дивиться вообще Женя двадцять один, коли буквально лежить їй просто кіт і засовує ногу в розетку? Юлія двадцять три і Анастасія двадцять чотири. А чо сразу дві жінки хочуть зі мною на побачення? Юлія просто створила фейковий аккаунт Анастасії і поставила там природу на аватарки, просто що ти типа гортаєш, значить це double date, але це тільки Юлія. Просто ти такий, у тебе Юлія одразу асоціюється з природою. Тобі так добре, і ти хочеш поставити лайк. Подивіться, угар. Ну, типа просто з'являються окуляри. О, Юлія, їбать, оце та, оце та фотки у Юлії. У Юлії... <laughs> У Юлії фотки це гівка чисто. Ірина двадцять п'ять телефонує мені. Сразу вказує Інстаграм. Ну, про- просто дівчата реєструють анкету в Тіндері і даже, типа, не заходять, там, типа, лайки ставить, читать опис. Просто такі, типа, ось Інстаграм, і, типа, і все, і пишіть мені там, типа, всі на світі. Напиши, якщо зацікавило. Ну, понятно. Стоматолог за фахом, художник у душі. Чат, я баню. Я, я баню таких людей. Мені просто не подобається, що люди сприймають, типа, знаєте, творчість. Люди це сприймають як якусь привілегію. Ви поняли? Що це, типа, щось, щось класне. Правда в тому, що якщо у тебе схильність якась до творчості, якщо ти хочеш світу щось передати, ну, якимось чином, щось показати, якось виразити себе, це значить, що ти в дитинстві проходив через говно якесь. Це значить, що ти, ну, терпів хуйню прям, що тобі було боляче, неприємно. І, типа, і все таке. І люди інколи, знаєте, їм там стукає десь там тридцять п'ять, і вони такі, все, грошей там я вже достатньо заробив, я зараз хочу спробувати щось таке от більш творче. І творчість — це не про вибір вообще. Це не про щось, що ти такий, буду займатися творчістю. Ні. Люблю малювати, мандрувати і мовчати в присутності тиші.
Ой, Іриночка двадцять п'ять. Петренко Ірина в чаті ставить плюс. Е, Ірина, я правильно розумію, що от Петренко перед нами теж? Оце та агітація за Ірину. Петренко Ірина спамить. Спамить плюси. Марина двадцять. Хочу, чтоб мужчина был главний. На фоні Лувра в Парижі. Лувр я знаю, тому що в університеті я в, ну, на, на декількох парах я був, був на історії архітектури. Лувр у Франції, можливо, навіть в Парижі. Знаходиться з Мари... Марині двадцять. Марин, я, ну я якби мужчина, ну це не мій вибір. Не то, що це мій вибір, да? Я просто, типа, ну я людина, я. Главним це що значить, що ми з тобою шашличку якусь відкриємо, що я там, типа, керувати чимось буду. Я не розумію, я не розумію, про що Марина хоче мені сказати. Не потягнеш? Я теж думаю. Чат, та я ж, я ж не задаю питання, типа, потягну, не потягну, я задаю питання плюс чи мінус, все. Чому Ірина двадцять чотири? Ладно, давайте так, виглядає набагато старше свого віку. А так, наче і ні. Ні, отут от вона виглядає, наче супер доросла, зріла жінка. Я не кажу, що це погано. Просто так от мені здається. А тут от вона виглядає, наче їй реально двадцять чотири. Тут вона виглядає, до речі, наче їй двадцять два. Тут вона виглядає, наче їй теж двадцять два. Short term. Чого всі дівчатки шукають short term? Чого ви ставите мінус? Все з нею окей. З інтересів у неї медитація, вона, значить, піздець спокійна. Йога, вона, значить, піздець спокійна. Self-care, значить, вона піздець спокійна. Gym, значить... Не знаю, що це значить. Mental health awareness, це значить, вона піздець спокійна. Ну, в ідеалі. Ти її не потягнеш. Чат, давайте, будь ласка, теж. Е, я нікого не потягну. Нікого, кого ми сьогодні побачимо в Тіндері зараз, я нікого з них не зможу потягнути. Нікого. Давайте просто оцей критерій, про- просто ми за дужки виносимо і все. Потяни прикол. Я прикол можу потягнути тільки реально. І все. Люблю життя, каву і меми. О, нормально. Якщо змусиш сміятись, отримаєш бонус. Дарина, я знаю стільки анекдотів. Вони всі не смішні, але їх стільки, що я реально змушу сміятись. Чат, ви поняли? От в цьому прикол. Чисто, щоб Дарину спробувати змусити засміятись, правда? Таня вісімнадцять. Чат, е... Таня вісімнадцять. Це, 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 це фотка з випускного, почекай, е, чат. Е... А ці, ці фотки вообще легально дивитися? Оці всі, що після першої. А раптом вони давнішні. Чат, ну вісімнадцять років. Це якого вона року народження? дві тисячі сьомого? Я в дві тисячі сьомому їбать, мені Я в футбол бігав, мені сім років було, ну теж ладно. О, Анастасія і Алиса. А я хуйня Алиса. А, ну то я. три кілометри away Анастасія двадцять п'ять, а Алиса двадцять чотири, чотири кілометри away. І у Алиси паспорт моде. Паспорт, мо- е, е, ж- е, паспорт моде ти за чотири кілометра. Куда ти там полетіла? В, в Бориспіль? Ти з Києва в Бориспіль перелетіла чисто за чотири кілометри, паспорт моди поставила в Тіндері, правда? Паспорт моди — це ж типа, що там на декілька країн людина живе. Типа, пере, типа перельоти. Типа перелітаю, я там літ... я, я кайфую. Я в плані, що пас... па... часто показую паспорт. Чувіха, я чоловік двадцяти п'яти років в Україні, я теж часто показую паспорт. Мені тепер теж паспорт мод поставить. Що мені поставить в Тіндері статус? Резерв плюс мод? Мені поставить... Що мені поставить тоді? Чат, Юлія двадцять три. Якого хуя у неї... Чого у неї плитка, як у мене дома? Чат, ну, алло. То така сама. Боже, хто пише чіткі диньки? Боже, який це піздець. А нащо тобі додаток для місячних на айфоні? Ну, щоб відстежувати місячні. Декілька аккаунтів там зробив, типа, і все, і чилиш, нічого. Хорошо, Катюшкінс. Катюшкінс двадцять. Татуювання квітів. Чат, як би вам пояснити? А, давайте так. Це не плюс вайб. Тату... В... Все тіло в татуюваннях квітів. Нема жодної фотки з обличчя. Ну, Катюшки. Short term. Short. У всіх дівчат short term. Мені потрібні, щоб діти з'явились на цей світ. Чат, по-моєму, Катюшкін живе з батьками. Тому що це інтер'єр батьківської оселі. Я клянусь, такі квартири не здаються в оренду. Що у не... Бля, ну, чоловіки реально не вистачило грошей на ремінь. Серйозно? Чат, Наталя двадцять шість. Моя думка плюс. Татуювання сердечка це у неї, правда? Ну, окей, окей. Це не у мене на тілі, слава Богу. О, багато плюсів за плюс, Наталя двадцять шість, хорошо. Чат, ви бачите, ніхуя нема метчів. Ми замечили тільки Скей, яка така, типа, ой, була на тебе раніше підписана. Що ти миш? Оце то у тебе все крінжово. Хорор-фільми, коктейлі. От, із інтересів у Кристини коктейлі. І мейкап. Cafe hopping. Self-love. Чат, Кристина по фоткам плюс вайб, по інтересам мінус вайб. Це мінус точно. Тому що якщо у тебе в, в інтересах коктейлі, ну, їб тоді не знаю. У мене в інтересах е, Доктор Пеппер без цукру. Чат, скільки тут квітів? Штук сто? Я такі букети в житті не купляв. Панк-рок? Чо Аня дев'ятнадцять цікавиться панк-роком? Хто ще слухає панк-рок? Вероніка двадцять. А, це Вероніка. Нащо ставить дитину на аватарку і мужика? Кого? Кого я тут буду лайкати? Дитину чи мужика? Ну, скоріше мужика вже, раз на то пішло, правда? Напиши, я гей, може ти це зміниш, боже, які, які охуєнні повідомлення? Ти понімаєш, любов гірка, як полинь, понятно.
Ро- Це роз... чат, це розпуста. Ні, чат, я багато в своєму житті бачив, ну це too much. Ну що ви. Ні. Я, я шукаю майбутню матір моїх майбутніх дітей. Було б дивно, якби я шукав теперішню матір моїх теперішніх дітей, звісно, це була б дивніша набагато ситуація. Ну, це від тебе злітають лямки? Да, е, коли по району йду повз, там спортивний майданчик, там турнікмени на турніках оце лямками там руки прихуячили, і сонечко оце крутять, і луну назад, стульчик там роблять, ну там довго розказувати. І да, у них лямки, от у, у них, да. Вероніка. Що це за ракурс, блядь, фотографуватися? Окей. Окей. Сидить на зупинці. Фу, блядь, сидить на зупинці з цигаркою. Чат. Мінус. Е, е, мінус, мінус свайп, я хотів сказати. А мінус на мінус він ж, типа, дає плюс. Що це, блядь, що це за фотографія? Кого вона собі шукає? Фетишиста? Що, що це за. Ну, що це? Чат, плюс чи мінус? Тут от не поняв. Мінус свайп, skip. Блядь, тут skip пишуть і просто skip. Українськими літерами, skip англійськими. Їбать, тупо, тупо skip. Прося Кокося, я вже написав Ліні. Уже було. Напиши, слухай, Ліна, в мене від тебе дещо по коліно. Ну, хорошо, я поняв. Це. Вероніку всі мінусанули, я поняв. Я поняв. Хто пише, що у мене food fetish? Може, все-таки Ріті написати. Ви, ви поняли, що нічого у мене нормально не виходить? Що треба чисто звертатися до плана Б. Чат, Ульяна, як вам? З, з, з коктейлем стоїть. Валерій, ти хочеш, щоб вона тебе віджарила? Уляна сто шістдесят... Ох, ніхуя себе, сто шістдесят дев'ять сантиметрів, це до висока. Йо, а, сто шістдесят дев'ять сантиметрів. О, ще один коктейль, блядь, вона за своє життя пила мінімум два. Ну. Чат, Ульяна, що все-таки? Все, насчет Ульяни, ми будем? Ми плюсуємо чи ми мінусуємо? Які, блядь, гамняники? Плюс? Плюс? Багато плюсів, Ульяна плюс? Поняв, бачу. Нора тридцять три. тридцять плюс країн. тридцять плюс років. Ну це вже я просто в якості прикола. Настолки, китайські чаї, сюрреалізм, електро... У нас ноль спільного вообще чого-небудь. Електронна музика, штучний інтелект, виставки і вистави. Хочу стосунки плюс глибокий емоційний коннект.
Блядь, ну це серйозно, ну самовар. І Нора тридцять три була в тридцяти плюс країнах. Skip. Чат, Ника двадцять один. Це та сама? <laughs> Почекайте. З днем зесті, я зесті. Да, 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 да. Чат, Ника двадцять один. Доджа Кат, So High. Що вона слухає? Доджа Кат, So High. Що за трек? Гамно чи ні? Я так поняв, що їх же ж буде двоє, а я то буду один. Мені ж не треба буде нікого з собою теж. Юля Драновська, охуєть, привіт. Ні разу не збрехав. Чат, то, то просто, то, то, то нічого, то непонятно. То, ну. І що? Нічого. Таня, два, Таня двадцять три дзвонить по туфлі, вона вообще в курсі? Чат, обидві плюс свайп. Ідем на цей double date. Чи стоп, чи мені треба буде обов'язково когось взяти з собою? По хвилині на кожну. Юль, чого ти пишеш балабол? Юль, що я зробив? Чат, це лайк? Блять, ну maybe later. Стоп, чи це треба, щоб у мене теж був якийсь друг в анкеті, щоб якщо що, double date нуться. Ліза двадцять один. Що? Психолог? Надо. Мені, їбать, не надо. Мені, мені надо, але безкоштовний. Чат, до речі, я, блядь, маю це ще якось колись розмістити, але якщо раптом ви шукаєте терапію, ну то ви можете знайти її на Майндлі, вообще-то, по промокоду shabunevych. Потім я банери розміщу теж. А, ну, але раптом, якщо там, то там знижка буде просто вам. Ну, псих, ну, це кла, це, це, це лайк, лізь лайк, я сподіваюся, на Майндлі працює. В описі де, бля, і буде і в описі, сука, і ще десь. От де, де зможу, там от сюди й буде, окей? Буде всюди, де я зможу його розмістити по промокоду shabunevych англійськими буквами на май-чат. Блядь, ну типу, ну окей, ви серйозно? Чат, ви скажіть, ви хоч, ну, ви не, ви не жартуєте? Блядь, Шабуневчук. <laughs> Ш- Шабуневчук. Шабу, блядь, Шабувич. Ша, сука. Ось, ось, о, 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 о. Чат, ось, о, по отакому от промокоду знижка буде. Я, Карін, я не, ну, десь десять відсотків, да? Користуйтесь. Користуйтесь. Все для вас, чат, все для вас знижка. Щоб вам менше було платити там. Психотерапію я раджу всім. Нічого? Ой, Тетяна, паспорт моди теж. одинадцять кілометрів звідси. Куди ти улетіла? Тетяна, паспорт моди, одинадцять кілометрів звідси. Ти де? Ти, ти в Броварах? Це в Борисполі тільки аеропорт, в Броварах нема.